Сьогодні близько дванадцятої години дня у середмісті Івано-Франківська ось на цьому місці стався напад на місцевого підприємця. Зловмисник зробив шість-сім пострілів у бокове вікно. Очевидці спілкуватися з нами відмовляються. Заступник начальника головного управління Національної поліції в області каже, що зловмисник під'їхав на авто з іноземними номерними знаками. Проте, чи була зброя вогнепальною, фахівці точно скажуть тільки після балістичної експертизи.
Під'їхав до автомобіля громадянина, який має магазин в цьому приміщенні. При тому, коли він сідав у власний автомобіль Ауді, невстановлена особа підійшла, зробила попередньо шість-сім пострілів з зброї.
Особу постраждалого Ігоря Гербіна підтвердили доньки підприємця Вікторія та Інна Гербіни на своїй сторінці у Фейсбук, де стверджують, що у батька стріляв тридцятиоднорічний франківець Михайло Дерещук. Також чоловіка можна впізнати з фото, яке зафіксували камери спостереження. За попередньою інформацією, між чоловіками виник конфлікт напередодні. Злочинець втік з місця події. Прес-секретар патрульної поліції каже, що у місті оголошено план перехоплення. Патрульні контролюють в'їзди та виїзди, авто стрільця уже виявили.
Автомобіль виявили на Південному бульварі. Наразі там працює слідчо-оперативна група, яка оглядає автомобіль на предмет наявності доказів до цього злочину, який стався раніше. Автомобіль виявили покинутим, водія у салоні не було.
Постраждалого шпиталізували і доправили до обласної клінічної лікарні. Зараз чоловіка оперують.
Пацієнт поступив в крайне важкому стані з попереднім діагнозом проникаюче вогнепальне поранення грудної клітки. На даний момент пацієнт перебуває в операційній торакальній хірургії, йде оперативне втручання.
Це уже не перший замах на вбивство Ігоря Гербіна. У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік уже потрапляв до реанімації з вогнепальним пораненням. Та справа знаходиться у суді. Сьогоднішні дії кваліфікують як замах на навмисне вбивство за статтею п'ятнадцятою частиною другою Кримінального кодексу України. Стрільцю загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».